Сьогодні ми зібрались для того, щоб поспілкуватись з громадою Житомирщини, обговорити проблеми і питання, які існують у нас. Саме головне – це питання до правоохоронних органів і вирішити питання, як ми будемо виходити з цих проблем. Я вже вивчив стан справ, знаю всі проблемні моменти, які існують на Житомирщині. Це і незаконний видобуток бурштину, вирізка лісу, великі та маленькі господарські спори у всіх регіонах області, злочинність, особливо збільшення вуличної злочинності зараз існують, і відповісти на ті питання, які зараз вас турбують.
У меня сразу вопрос и сразу же предложение. Первое. Вот эта ситуация, которая связана, вот как вы их обозначили, это бурштин, это воровство, массовая вырезка леса, это качели житомирские ласощи. Вот как вы планируете, как вы видите решение этого вопроса? Я в прошлом году в течение 2 часов в Овруцком, Народичском районе задержал 12 фур вместе с народным депутатом Свенченко. Ну и что? Ничего. И привлечением, я считаю, просто это обязательно, это атошные организации, которые могут поставить, и особенно если это будут местные атошники, с местным населением, местными депутатами.
Питання дуже складні. Складні в чому? В тому, що проблема бурштину – це проблема загальнодержавного рівня. І тут я вважаю, що має бути рішення на державному рівні щодо, скажімо так, легалізації і підходу в вирішенні цього питання. Я згоден, що для вирішення цього питання треба залучати громадськість, організації, в тому числі з бувших бійців, які проходили службу в АТО, тому що спільно тільки можна вирішити це проблемне питання. Щодо питань по лісу, це однозначно треба перекрити шляхи щодо як заїзду на територію лісних господарств, так і вивозу. Питанням щодо спору навколо Житомирських ласощів, це вже також на державний рівень вийшло, що президент України вже дав вказівку всім органам розібратись в цьому конфлікті. І Затребували справи у обласної поліції в цьому питанні, але як керівництво МВС та Нацполіції поставило завдання в зв'язку з тим, що вирішення цього питання спору господарського не лежить в компетенції Національної поліції, наше завдання тільки не допустити порушень громадського порядку між сторонами та інших заворушень в області та місті. Я починаю об'їзд регіонів, зустріч з громадськістю та місцевим населенням в інших районах та містах. Готовий вислуховувати, які проблеми мали як до мене, які зараз існують, і також на місцевому рівні спільно з тими громадами, які там є, знаходити питання, які будуть влаштовувати всіх, в плані в тому, що ті негативи, які були, від них треба позбавлятись.
Не так прозоро і зрозуміло це є момент переатестації. В частині прозорості як самих атестованих, так і тих, хто бере на себе комісію. При робочій зустрічі з представниками ЄС України я наголосила, що для територіальної громади Житомирщини дуже важливо, щоб не Київ і не іноземні якісь закордонні фірми впливали на призначення або переатестацію працівників органів поліції. І, звичайно, не тільки не приймали на призначення, але й не впливали. Це алгоритм був частково дотриманий. Але для переатестації відібрані свої, в лапках, переатестанти, члени відбору поліції, ну, в тому числі працівників радянської системи правоохоронних органів, не кращих на кшталт їх представників. Що ви будете робити в цій частині? Чи вам потрібні пропозиції? Бо громадськість буде пропонувати для того, щоб дійсно громадянське суспільство було партисипаторним і паритетним для органів влади. Це перше питання. Дякую. Скористую ще другим. Гральний бізнес дуже турбує громадськість.
На даний час приблизно третина співробітників середньої ланки у нас не пройшло цю переатестацію. Третина з тих, хто не пройшла, буде запропоновано пониження в посадах, які більш-менш відповідають тим вимогам, які ставляться керівництвом МВС. Інша частина буде звільнена з органів Національної поліції за негативом, як не відповідаючи своїй займаній посаді. Гральний бізнес також одна із проблем не тільки Житомирщини, а й всієї України. І тому тут якраз також є прохання до громадськості, щоб не залишались байдужими. Приходьте, озвучуйте проблеми, конкретні Напрямки, де існують, ну, такі, скажімо так, той негатив по гральному бізнесу. Якщо ми будемо мовчати, і громада буде мовчати, не буде того позитиву і того зрушення.
Доброго дня, мене звуть Ірина Коцюба. Скажіть, будь ласка, нас цікавить, що відбувається по Держгеокадастру. Бо скільки ми до вас не пишемо листів, все закривається. Нічого немає, не бачать ні складу злочину, нічого. Були вже тітушки, захватили Держгеокадастр, теж міліція нічого не побачила. Все позакривали. Скажіть, будь ласка, як зараз проводиться розслідування щодо тих тітушок, які захватили Держгеокадастр буквально нещодавно?
Є керівник цього органу тут?
Зареєстровано кримінальне провадження за фактом хуліганських дій. Всі присутні очевидці або учасники цієї події були опитані на місці, заяви, які були написані, були прийняті, проводиться досудове розслідування.
І в якому стані зараз?
В якому стані? Це стан, вже місяць пройшов, в якому стані?
Я думаю, що про те, в якому стані перебуває, ми проінформуємо, дамо детальну інформацію.
Коли?
Ви зараз?
Буквально завтра.
А що ви зараз не хочете?
Ну чого ви при всіх? Кажіть нам при всіх. Ви розумієте, у нас виходить так, визивають одну людину, одній людині кажуть одне, іншу визивають, кажуть інше.
Ви зараз скажіть. Для того відкриті.
І не зробили те, що поки ми самі не зайшли і не побачили.
Давайте зупинимо цю полеміку, щоб була більш конкретна розмова.
Конкретно, яка?
Я вам пропоную на 12 годину йдете до керівника міського відділу, він дає конкретну відповідь, і ви передзвонюєте мені і доповідаєте, чи вам влаштовує та відповідь або вирішується це питання, як вам потрібно, щоб я знав, що робити далі в цьому питанні.
Скажіть, будь ласка, цікавить справа по розкраданню військових сухпайків. Як взагалі рухається справа, які результати?
Наскільки я бачу з того матеріалу, який мені надали, то підтвердження викрадення майна військового, в частності пайків, не виявлено, тому що всі військові частини, які надали відповідь, це військові частини А0339, А0281 і А3091, надали відповідь, що у них все майно на місці.
Ви розумієте, що в 2014 році, коли ці пайки перекуплялися незрозумілими людьми, наші хлопці голодували там. Ну, ви ж самі це прекрасно знаєте, яка була ситуація в 2014-му, на початку 2015 року.
Так, ми взагалі, да, в основному за рахунок волонтерів їли в зоні АТО.
А тут виходить, що...
Так.
Тоді як це виходить? Зараз знаходяться ті пайки, які міліція тоді конфіскувала.
Так.
Та 1500 пайків було. На сьогоднішній день воно теж, вони ще там срок дії до вересня цього року.
Де?
Що, я
Так.
Відповідно до доручення військової прокуратури передані на відповідальне зберігання військовій частині, яка розташована в Озерному. Строк дійсності першої частини пайків закінчується дійсно у вересні місяці цього року. Для того, щоб вирішити питання, чи придатні вони для використання в харчуванні, чи то військовослужбовців, чи то інших громадян, необхідно безпосередньо висновок Державної Держпродспоживслужби. У березні місяці і у квітні вони нам відповіли, що вони провести не можуть відповідне дослідження у зв'язку з тим, що в них був не сформований склад. У травні місяці вони огляд провели цих військових пайків на території військової частини. Но станом на вчорашній день і на сьогодні на ранок відповідні висновки від Держспоживслужби на нашу адресу не надійшло. У зв'язку з тим ми не можемо вирішити питання щодо передачі цих пайків для використання в ході харчування чи військовослужбовців, чи інших осіб.
Громадянин Фадєєв, да? Чи як? Так, на мій запит надали довідку офіційну про те, що вказана людина ніякого відношення до кримінального середовища не має.
Ви знаєте, в суботу зранку на ICTV була дуже цікава передача, я вам раджу її подивитися.
Ну, справа в тому, що у всіх електронних базах він не проходить на територію України.
На території України.
Дякую вам. До наступних зустрічей.